Сьогодні ми маємо гостей з усієї України. Особисто я родом з Гайворона, Кропивницький регіон. Зараз мешкаю в Ірпені, працюю в Ірпені. Вікторія.
Я представник Півдня. Я з Миколаївської області, місто Новий Буг. Працюю координаторкою простору «Плюс Плюс», це філіал Ветеран Хаб, і також займаю посаду директора Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. І ще я до всього психолог, надаю психологічну підтримку.
А як звуть?
Ілона.
Добре.
Я Валентина, вас вітає Полтавщина, полтавські галушки. Вам смачний привіт!
Дякую.
Валентина, Івано-Франківська область, Долина. Запрошую в Карпати.
Дякую.
Наталя, місто Корабелів, Миколаїв.
Угу.
Мене звати Кристина, для своїх я Христя просто. <laughs> Родом я з міста Кілія, саме старе місто нашої країни, це Одеська область. А працюю я в місті Миколаїв, місто Корабелів, психологом.
Дякую.
Юрій, місто Слов'янськ. Зараз я приїхав із Дніпра. І я дуже радий знаходитись тут і бачити цю класну компанію. Я кайфую, коли вас всіх бачу і чувствую цю енергію, яка нас всіх посилює.
Угу, дякую.
Я Марія із міста Києва. Живу в Києві.
Угу. Що ви ще скажете?
Дякую.
<laughs> Скажи.
Я Наталка із Донецьку, але проживаю наразі в Києві, психолог. І я дуже рада, що я долучилася до вас. Відчути цю енергетику поруч з вами – це дуже натхненно. Дякую вам.
Дякую.
Мене звати Альона, я психолог, сама родом з Конотопу, Сумська область, проживаю довший час в місті Черкасах. Тут недалечко від Києва, тому з Черкас вітання.
Ага.
Мене звати Віктор Орел. У мене є два рідних міста. Це місто Світловодськ, Кропивницький, ось місто Дніпро.
Угу.
А приїхав з Черкас до вас психолог, ось працюю в військовому шпиталі і дуже щасливий тут бути поряд з вами.
Дякуємо вам за таку теплу зустріч і за те, що ви є.
Угу. Угу.
Дякуємо за те, що ви робите. Це дуже...
Дякую. Віка, заверши коло.
Дякую. Дякую всім, дякую Богу, дякую Україні, дякую ЗСУ.